Зборів, що на Тернопільщині, важливе історичне місце для Чехії. Саме тут у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році сформували чехословацькі легіони, які згодом стали основою Національної армії Чехії. Під час Першої світової війни об'єднаний підрозділ чехів і словаків воював на боці Антанти. У боях під Зборовом загинуло понад двісті легіонерів, більшість із них поховані у братській могилі в селі Калинівка. У межах вшанування історичної пам'яті це місце відвідала делегація на чолі з міністром закордонних справ Яном Ліпавським. Віддав шану та поклав квіти до меморіалу чехословацьким легіонерам разом із іноземними гостями заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко.
Наші колеги, шануючи сьогодні пам'яті своїх предків, які загинули за свободу своєї країни, вони сьогодні допомагають нам чим можуть. Сьогодні Чехія відноситься із країн, які на всіх рівнях – політичних, військових, військово-технічних, гуманітарних – надають допомогу Україні не тільки через допомогу нам, але й переконуючи партнерів західних в тому, що жодних поступок агресору не може бути.
Окрім вшанування пам'яті, українська та чеська сторони зустрілися в Тернополі, щоб налагодити та розвивати подальшу співпрацю між країнами. В обласній військовій адміністрації зацікавились у зміцненні партнерських відносин із регіонами Чеської Республіки. Також В'ячеслав Негода акцентував увагу Яна Ліпавського на важливості залучення чеських інвестицій в агропромисловий сектор, харчову промисловість, транспорт, логістику та інші ключові галузі. Своєю чергою чеський депутат відзначив непохитну позицію своєї республіки щодо територіальної цілісності та незалежності України.
Our strengths, our sanctions, our military support to Ukraine and our political support to Ukraine, which led to the fact that uh, Putin was not able to defeat Ukraine in three days, not in three years.
Ми повинні говорити про підтримку, про підтримку України як сильної країни і підтримку Європою України, як у військовій сфері, і у політичній сфері.
And now he is even willing to sit down uh, to negotiation table.
Путін не захопив Україну ні за три дні, ні за три роки. Ми не повинні про це забувати.
So we should not forget this lesson.
Також міністр закордонних справ Чеської Республіки зазначив, що у війні з Російською Федерацією Україна заслуговує на умови справедливого миру. Разом із цим сподівається розширити і зміцнити двосторонню співпрацю, яка відкриє нові можливості реалізації спільних проєктів між країнами.